Усім привіт на каналі Favorite Fishing. Наприкінці того року ми встигли вже отримати у продаж нову широку лінійку спінінгових вудлищ під назвою Totem. І за такий короткий проміжок часу встигли отримати безліч цікавих питань, що, як, для чого, під які умови заточувались ці самі вудлища. Як правило, ми намагаємось проводити стріми, де у прямому ефірі відповідати на питання подібного плану. Наразі вирішили обрати іншу рубрику «Питання-відповідь» і записати для вас подібне відео. Отже, почнемо. Для більш структурованих відповідей ми вирішили поділити всі ваші питання на три секції. Загальні питання, котрі в собі вміщують питання про модельний ряд, питання про те, під які кращі умови підібрати те чи інше вудлище, і додаткові питання в цілому про ті моделі, котрих не вистачає, або чогось вам би хотілося бачити у модельному ряді.
Прошу надати інформацію щодо строю, росту та дані по вагах приманок. Також підкажіть, на який вид риболовлі його конструювали автори моделі спінінга.
Отже, давайте почнемо з того, що надам відповідь, під яку риболовлю він був заточений. А саме почнемо з модельного ряду, бо дійсно є що розповісти. Модельний ряд Totem є найширшим серед усіх спінінгових вудлищ Фаворит. Всього двадцять сім моделей. І умовно цей модельний ряд можна поділити на декілька категорій. Це вудлища для мікроджигу та легкого джигу. Вудлища з верхнім тестом переважно до десяти грамів. Їх можна відрізнити ще по типу ручки, зібраному на катушкотримачі по типу ай пі ес. Друга категорія – це основна лінійка, кор модельного ряду, заточена в першу чергу для ловлі джигом, але ніщо не заважає їх використовувати під ті чи інші приманки, наприклад, вертушки, коливалки або твічинг-воблерів. І саме цю категорію можна розподілити на декілька довжин. Короткі сімдесят шості вудлища – це переважно рибалка з човна або з берега на невеликих водоймах. Середні вісімдесят четверті довжини – це рибалка переважно з берега або з великого човна. І дев'ятки дев'яносто восьмі – це довгі береговики для ловлі джигом на сверхдальніх дистанціях з берега. Наступна категорія – це категорія вудлищ для спінінгу. Це семифутові коротенькі інструменти, призначені в першу чергу для ловлі твічингом від найменших сімдесятих міног до крупногабаритних сто шістдесятиміліметрових воблерів міноу та невеликих джерків. Тобто ви можете обрати вудлище, котре закриють усі ваші потреби під різні умови. А щоб краще вивчити модельний ряд, ми виведемо його зараз на екран.
Для яких умов вудлища найкращі? Чи є під різні умови, ваги і так далі?
Краще сказати, під які умови розроблялись подібні вудлища, тому що концепція бренду «Фаворит» полягає в тому, що ми створюємо вудлища інструменти під конкретні умови і задачі, котрі потрібні нашому риболову. Модельний ряд переважно сформований і заточений під джигову рибалку, але ніщо не заважає вам використовувати подібні вудлища для ловлі на коливалку, вертушку або воблер. Усе залежить від того, якими саме приманками і де ви збираєтесь ловити рибу.
Чи можна тотем з чимось порівняти? Чи можливо він щось нове? Та для якої ловлі він краще підійде? Чи лише під якісь конкретні умови?
Так, це дійсно щось нове у середньому ціновому сегменті, де ми дійсно застосували топовий карбон від Toray Т тисяча сто і можемо це офіційно підтвердити ліцензійною біркою від Toray, котрі ми отримуємо напряму із Японії. Його хочеться порівняти з лебедем і назвати його лебедем по мінімалках, але це буде невірно, так як вони за своїм ладом, чутливістю і роботою бланком під навантаженням зовсім відрізняються один від одного. В першу чергу усі вудлища заточені під джигову риболовлю, але ніщо не заважає вам використовувати їх для роботи з різними типами приманок, наприклад, коливалка, вертушка чи твічинг воблерів.
Чи буде розіграш палички з автографами розробників?
Цікаве питання. Якщо просите, то зробимо. Ми розіграємо оцю передсерійну модель сімсот шістдесят два ем ель у кінці цього відео, а усі зібрані кошти ми перечислимо нашому колесі Сергію Іволгіну, відомого як Сергій Гаджет, котрий з початком повномасштабного вторгнення займається волонтерською діяльністю. Більше подробиць і деталі щодо умов конкурсу будуть під відео.
Яка цінова політика нових паличок? І чи буде на них гарантія? Питання не менш важливе.
Так, звісно, усі наші вудлища Favorite мають гарантію один рік. А щодо цінової політики, краще перейти на наш сайт Ibis і детально перевірити інформацію щодо цін саме там, щоб я не переплутав нічого в цифрах.
Цікавить, який з тотемів підійде під твіч дев'яносто сто п'ятнадцять воблерів.
Питання зрозуміле. Як для себе я побрав модель сімсот два ем класа Medium з тестом до двадцяти восьми грамів, тому що в моєму розумінні твічингове вудлище не має бути черенком від лопати і має відігравати кожен ривок воблера. Тому б я порадив саме цю модельку сімсот два ем.
Чи будуть твічові варіації даної палки з тестом в діапазоні дванадцять двадцять вісім плюс-мінус, і так само потягати воблери сто десять сто двадцять п'ять?
Так, саме така моделька з верхнім тестом до двадцяти восьми грамів є. Це сімсот друга М-ка. Але якщо вам потрібно трішки потужніше вудлище, то зверніть увагу на сімсот другу Medium Heavy. Таке вудлище вам дозволить працювати з більш великими твічовими приманками.
Яка лайтова модель нормально працюватиме по низах три-чотири грами й десь до чотирьох дюймів вісім-десять грамів?
Як для мене, я б звернув увагу на модельку вісімсот тридцять другу L з тестом до дванадцяти грамів. Вона якраз досить комфортно дозволить працювати по низах і частково закриє верх вашого запиту.
Цікавить, який тотем підійде під твіч сто десять сто тридцять воблерів. Чи підійде він взагалі під твічинг?
Як для себе, я б узяв би сімсот другу Medium Heavy як найбільш універсальний твічовий інструмент під роботу з воблерами сто десять сто тридцять міліметрів. Як я вже встиг сказати, для мене твічинговий інструмент не має бути колом чи черенком від лопати, і вершинка обов'язково має відігравати кожен ривок і рух воблера. Тож я б звернув увагу саме на цю модель. До того ж, вона має досить потужний запас міцності у кормовій частині, як для вудлищ Medium Heavy класу.
Чи буде тревел два десять, два тридцять, два сорок?
Так, ми не раз чули вже від вас додати тревели у наш модельний ряд тотемів. Тож ми вже розпочали роботу у цьому напрямку, але це все на сезон двадцять шостого двадцять сьомого років.
Тому що на все потрібен час і для тестування, і для запуску, і для виробництва цього продукту.
Я розумію, що спінінг Favorite Totem дев'ятсот вісімдесят два Medium до двадцяти восьми грамів є джиговою палкою. Але якщо інколи захочеться потвічити і під рукою не буде ще одного спінінга, чи може він це зробити? А якщо зможе, то з якими воблерами?
Змусили мене посміхнутися над цим питанням. Ну, ловити можна усім чим завгодно, твічити, джигувати, але основне питання в тому, чи буде вам комфортно робити це досить довгим вудлищем. Саме цю модель я б радив для ловлі джигом на досить дальніх дистанціях та для лову жереха з берега. Ну якщо хочеться потвічити вудлищем під три метри, то ніхто вам цього не забороняє зробити. А якщо серйозно, то саме цю модель можна розглядати як одну з основних інструментів у морі для ловлі сібаса на воблери або для легкого джигінгу.
Цікавить модель тотему, яка підійшла і для джигу на відносно невеликі приманки, і для твічингу невеликими воблерами.
Я із впевненістю пораджу модельку сімсот п'ятдесят другу Ельку тубулярну з тестом до десяти грамів. На мою думку, це ідеальний інструмент для платників та невеликих водойм, коли треба при собі мати одне вудлище під різні задачі.
Чи підходить вудлище для ловлі на бігміноу або на свімбейти? Ну, звичайно, вудлище з солідним тестом.
Звісно, модельки класу Extra Heavy можна використовувати для роботи з бігмінноу та свімбейтами. Але наразі в нас є тільки одна модель вісімдесят чотири до вісімдесяти шести грамів, котра підійде під, е, ваш запит для кастингу великих силіконових котлет.
Чи підійде тотем для форелі на гірських річках?
В даному випадку усе залежить від ваших вподобань та з якими приманками ви збираєтесь працювати. Цілеспрямовано ми не розглядали використання цієї лінійки для стріму, але деякі спортсмени, такі як чемпіон світу Назар Боженко, адаптували подібний типаж вудлищ для рибалки у гірських річках. Мова зараз іде за найлегшу модель шістдесят восьму з хардсолідною вершинкою з тестом до чотирьох грамів. Назар її адаптував для роботи з резиною, завдяки тому, що вудлище має досить жорстку вклеєну вершинку. А з бляшками та воблерами вона буде працювати не досить коректно. Для воблерів вона буде зам'яка, а для бляшок вона буде досить зажорстка, тому б я б не радив.
Тотем все-таки буде програвати по характеристикам оновленому Скаю?
Цікаве питання, але ці дві моделі не можна порівнювати між собою, так як вони відносяться до різних цінових сегментів. Оновлений Sky буде коштувати трохи більше попереднього Skyline на Алконайтах. А по-друге, ці вудлища абсолютно різні за своїм ладом. Якщо тотеми фастового ладу, то Skyline, в свою чергу, екстра фастового ладу. Вони мають доволі високу конусність, кінцевий лад та досить потужний комель для силового виважування риби. Якщо ми будемо казати за характеристики, то бланки тотем виконані з карбону Т тисяча сто з додаванням Торей сорок тонн, а бланки скайлайнів виконані на сьогодні З найтоповіших карбонів, котрі доступні на сьогодні, це Toray Т тисяча сто та М сорок ікс. Якщо ми будемо говорити про кільця, то вони усі від перевіреного часом бренду ді кей кей з тонкими вставками оксиду цирконію, як Torzite. Але в оновлених скайлайнах вершинка розвантажена ранінгами в титанових рамах. Стосовно катушкотримачів, то вони усі однакової форми та виду і виконані з карбону. На сьогодні місце скайлайну на торзайтах зайняв чорний лебідь, тому оновлений Skyline буде лише в одному ціновому сегменті, як попередній Skyline на алконайтах.
Чи буде тотем конкурентом Skyline? І чому обрали Fast, а не Extra Fast для тотему?
Дякую за питання. Важко порівнювати вудлища з досить різних цінових категорій, та котрі за своїми характеристиками та властивостями досить сильно відрізняються один від одного. Вудлища з ладом Extra Fast більш вузькоспеціалізовані і переважно заточені під джигову риболовлю. Тотем – це вудлище середнього цінового діапазону, а лад був зроблений фастовим, щоб задовольнити потребам більшості рибалок, і щоб була можливість використовувати його не тільки з джигом, а й з іншими типами приманок.
Дуже цікаво, чи буде кастинговий варіант з різними тестами.
Так, насправді в нас є ідеї розширити модельний ряд кастинговими моделями. Наразі ми вже зробили зразки кастингових вудлищ із прицілом для лову щуки на великі приманки, тож ми рухаємось у цьому напрямку.
Скільки є твічових моделей?
Модельний ряд твічових вудлищ на сьогодні включає чотири моделі, а над п'ятою найпотужнішою ми ведемо розробку.
Зробіть під travel, будь ласка, тотем буде поцікавіше, ніж вудлище ікс один Travel, на мою думку, а так то серія бомба.
Дякую за коментар. В планах є додати модельний ряд тревел вудлище, тож ми працюємо у цьому напрямку. Скоро усе буде.
Подумайте над виробництвом трьох-чотирьох довжин жорстких тубусів, особливо на travel. З моєї думки, travel має бути трьох частин.
Дякую за ідею. Ви правильно усе радите звернути увагу на тричасні тревели, так як крива вигину під навантаженням буде мати менше критичних кутів, що позитивно вплине на роботу бланку. В нас є подібні думки також, але усе зводиться до транспортної довжини вудлища. Але у вас рух думок вірний. Дякую за ідею. Отже, на цьому все. Якщо вам сподобався подібний формат питання-відповідь, ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі і обов'язково пам'ятайте про розіграш, деталі якого будуть в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд. Бувайте!